Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Ford Escape S E, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять, бензин, передній привід. Автомобіль не має переднього бамперу. На аукціоні були, була фара, крило. Автомобіль запускається і їде. Гарно виглядає по кузову. Нема нюансів. Автомобіль вісімдесят п'ять тисяч миль пробігу. Салон в дуже гарному стані, в збереженому, світла стеля, електросидіння, великий екранчик, мультируль, два ключа, є підігрів сидіння. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.